Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Влад. Сьогодні я вам розкажу погоду. У Тернополі тридцять першого березня весь день буде хмарний. Е, вран- Вранішній дощ у другій половині дня повинен послабити, послабитись. Проте е, до вечора може знову набрати силу. Температура повітря в день складає дванадцять градусів, а вночі шість градусів тепла. На Тернопільщині тридцять першого березня сонце буде рідко з'являтися з хмар до полудня. Опад- Опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря е, складатиме чотирнадцять градусів, а вночі сім градусів тепла. Передаю привіт мамі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.